Всім привіт! Це Макс Гіленко, постійний експерт сайту «Рейтинг Букмекерів». І до вашої уваги мій прогноз на фінал Ліги Чемпіонів, фінал, в якому Манчестер Сіті зіграє проти Інтера, фінал, який на нас очікує в суботу. Манчестер Сіті величезний фаворит цього фіналу, і я, чесно кажучи, із фаворитизмом команди Пепа Гвардіоли погоджуюся. Інтер бачив не так часто в сезоні, але в плей-офф ЛЧ бачив повністю, і я мушу сказати, що шлях у Інтера до фіналу був набагато легше, ніж у Манчестер Сіті. Вони, звичайно, красені, що своїм шансом скористалися, що дісталися вирішального матчу, ну але хто був в суперниках в Інтера? Порту, далі Бенфіка і Мілан. Мілан, який теж якраз на той період був в жахливій формі. Бенфіка теж переживала дуже поганий період. На той момент поступалася і в чемпіонаті Португалії доволі часто. Ну а Порту, наскільки я пригадую, то в матчі відповіді там така кінцівка була, що Порту реально мав забивати і мав переводити гру в овертайм, але не склалося. Підсумовуючи, Інтер був сильнішим за кожного зі своїх суперників, але сітка була легкою. Натомість Манчестер Сіті, напевно, якісь коменти зайві, якщо ви не бачили цей матч проти мадридського Реалу, якщо не бачили гру домашню проти Баварії, то, напевно, варто передивитися. Це те, що є сучасним футболом, це та команда, яка взагалі просто без слабких місць. Так вона ще й на кінець сезону якраз так накотила. Ман Сіті реально перебуває в найкращій формі, напевно, за весь сезон. От саме якщо візьмемо квітень, травень. Так, може зараз десь з такого ігрового графіку Манчестер Сіті може і вибився, тому що чемпіонат Англії закінчився. Була фінальна гра за Кубок Англії, там Ман Сіті вже був не таким досконалим, як до цього, але все одно, в принципі, переміг і зробив це по ділу. Тому, враховуючи шалену форму команди Гвардіоли, враховуючи відсутність втрат, враховуючи те, що практично всі гравці стартового складу та й ті, що на заміні є, перебувають в прекрасній формі, я думаю, що Ман Сіті переможе легко, як мінімум із форою мінус 1,5 голи. Коефіцієнт на це складає 2,3. Раджу вам також підписатися на соцмережі рейтингу букмекерів. Там, до речі, до фіналу Ліги Чемпіонів будуть класні конкурси із хорошими призами. Ну, якщо вам сподобалося це відео, то натискайте вподобайку, підписуйтеся на YouTube канал Рейтинг букмекерів. Дякую за увагу, хай щастить, до побачення.